Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і сьогодні я вам розповім казочку про Вавку і мудру сову. Після пригоди із чарівним пальцем царя Мідаса Вавка тривалий час блукав. Знесилений, беззубий, шукав він прихистку. Його подорож вела його через безліч сіл і лісів, але всі від нього відверталися. Він був не тільки жадібним, злодійкуватим, а й грубим, неввічливим і неприємним у спілкуванні. І ось одного разу, сильно втомлений і змучений, він потрапив до невеликої таверни, де зустрів добрих людей, котрі вирішили прихистити його хоча б на одну ніч. «Ей, ти чому такий понурий?» – запитав один з відвідувачів, побачивши, як Вавка сидить мовчки, ковтаючи їжу, мов якийсь звір. «Щось сталося?» «Це не твоя справа», – Вавка буркнув картаво і зневажливо, намагаючись не помічати цікаві погляди. «Ого, нащо ж так грубіянити? Просто згадав одну цікаву історію», – продовжив чоловік. «У цих лісах є одна мудра пані сова. Вона володіє чарівним ліхтарем. Кажуть, що той, хто зможе заволодіти ним, стане неймовірно багатим. Але цей ліхтар дає багатство тільки тим, хто дійсно заслуговує на нього. І просто так його не отримаєш». «Ліхтар? Чарівний ліхтар?» Вавка одразу підхопився. «Цей ліхтар має бути моїм. Я маю розбагатіти. Я готовий на все, аби отримати його. Це буде мій ліхтар». Чоловік здивовано поглянув на нього, але нічого не сказав. Лише махнув рукою. «Ну що ж, якщо ти такий впертий, ти, звісно, її знайдеш. Але будь обережний. Багато хто намагався дістатися до ліхтаря і не повертався». Вавка не звернув уваги на ці слова. Він був впевнений, що його жадібність і хитрість допоможуть йому досягти мети. Не подякувавши людям за їжу і прихисток, Вавка вирушив далі у пошуках пані сови.
Ліс ставав все темнішим і густішим, але Вавка не зупинявся. Він уже уявляв, як розбагатіє, як всі побачать його величезні скарби, і він стане наймогутнішим та найвеличнішим у світі. І ось нарешті він знайшов хатинку пані Сови, що стояла на високому дереві. Пані Сова, побачивши Вавку, відразу здогадалася, хто перед нею стоїть. Її великі очі були повні, повні мудрості, і вона говорила повільно, ніби зважуючи кожне слово. "Ти хочеш мій ліхтар, Вавко?" – запитала вона. "Але чи розумієш ти, що справжнє багатство – це не золото і не те, що можна забрати силою?" "Мені не цікаві твої уроки", – відрубав Вавка, навіть не намагаючись стримати свою грубість. "Я хочу багатство, і якщо твій ліхтар може це дати, я візьму його, ти мені його віддаси, і все буде добре". Пані Сова довго дивилася на нього, ніби оцінюючи. Вона знала, що він не зрозуміє її слів, але вирішила не перешкоджати йому. "Ліхтар твій, – мовила вона спокійно, – але пам'ятай, що він дає багатство лише тим, хто готовий віддати частину себе. Для тебе, відповідно, це здається неможливим". Вавка схопив ліхтар і запалив його. Ліхтар засвітився ніжним, золотистим світлом. І раптом Вавка відчув, що у нього в роті знову є зуби. Він підійшов до струмочка, що був неподалік, глянув у нього і побачив, що тепер у нього повний рот золотих зубів. Вавка відчув, що у нього наповнилися чимось кишені. Він запустив туди руки і витягнув цілу жменю золотих монет. "Оце так! Я тепер багатий, я багатющий!" – вигукнув Вавка. "Я тепер могутній, це тепер мій ліхтар. Ти і всі навколо мають мені підкорятися і робити все, що я звелю", – галасливо репетував Вавка. Тільки Вавка це сказав, і ліхтар почав світитися блакитним сяйвом. І ось замість того, щоб розсипати золото, світло ліхтаря ставало все більш інтенсивним. Воно почало опалювати землю, висмоктуючи всі сили з Вавки і в кінцевому рахунку знищувати його самого.
Ліхтар почав поглинати його. Всі зусилля Вавки, вся його жадібність і нахабність нічого не дали, а привели до зворотнього результату. Золоті зуби зникли, гроші з кишень теж, залишився Вавка в одних трусах, навіть чоботи зникли. «Я тебе попереджала, Вавко, – сказала пані сова, коли ліхтар нарешті згас. Ти думав, що магія дасть тобі багатство, а насправді вона забрала те, що могло би бути твоїм. Ти не зрозумів, що справжнє багатство – це не те, що можна взяти насильно, а те, що ти даєш від серця. Це ти все підлаштувала, смердюча мерзотниця, закричав Вавка. Від злості він намагався жбурнути ліхтарем у сову. Але сова граційно перехопила ліхтар у повітрі, і раптом він знову засвітився, але на цей раз це було різке помаранчеве світло. Вавку шваркнуло блискавкою, і він втратив свідомість. Коли він отямився, ні сови, ні ліхтаря вже не було. Як і завжди, жодних висновків Вавка не зробив і пошкандибав у невідомому йому напрямку. Чужого брати, тільки себе карати. І той, хто хоче жити легко, повинен мати чисті руки і добре серце. От така от казочка, шановні мої глядачі і слухачі. Дякую вам за увагу.